Всім привіт! Новий випуск новин на каналі Перший Тайм, тому підписуйтесь на канал і на мій інстаграм, там ще більше новин футболу. А ми починаємо. Артем Довбик. Спасибі вболівальники Жирони. Нападник Жирони Артем Довбик подякував вболівальникам, які обрали його найкращим гравцем команди за підсумками грудня. Дякую вам, уболівальники Жирони, за цю нагороду. Я буду продовжувати. Сподіваюся, ми знову виграємо з цією нагородою. Цитує Довбика прес-служба клубу. У цьому сезоні Довбик в чемпіонаті Іспанії забив одинадцять голів і віддав п'ять результативних передач. Українець є лідером Ла Ліги за системою гол плюс пас. Лунін набагато надійніший. A S розкритикував Кепу за матч з Атлетіко. Від Анчелотті чекають реакції. Провідне спортивне видання Іспанії A S вщент розкритикувало воротаря Реала Кепу Аррісабалагу за провальний виступ у півфінальному матчі за Суперкубок Іспанії проти Атлетіко. Півфінальний матч Суперкубка Іспанії став хрестом для резервіста Тібо Куртуа Кепи Аррісабалаги. У його пасиві можна записати півтори голи Атлетіко, другий і третій м'яч суперника на його совісті. Це перебір як для найдорожчого воротаря в історії. Кепа не зміг зусунути кровотечу через серйозну травму Куртуа. Він радше став пластером, ніж джгутом. Статистика також на боці Андрія Луніна, хоча по воротах обох голкіперів завдають в середньому однакову кількість ударів. Українець відбиває вісімдесят відсотків м'ячів, тоді як Баск сімдесят три відсотки. На виходах Лунін грає ще більш упевнено – нуль сімдесят два успішних виходи проти нуль двадцять вісім у Кепи. Окремо варто відзначити пропущені голи з другого поверху. У цьому компоненті гри Андрій набагато надійніший, зазначив журналіст A S Карлос Форханес. Шевченко планує суттєво скоротити кількість членів виконкому УАФ. Як повідомлялося раніше, єдиний кандидат на пост президента УАФ проведе низку зустрічей з керівництвом обласних асоціацій футболу Прем'єр-ліги професійної футбольної ліги. Цей передвиборчий тур розпочнеться шістнадцятого січня у Львові, сімнадцятого-вісімнадцятого січня такі зустрічі відбудуться у Києві, дев'ятнадцятого в Одесі та двадцять першого у Харкові. При цьому, як повідомляє спорт крапка ю а, очікується, що коли Андрій Шевченко стане головою українського футболу, до керівництва УАФ також увійдуть два перші віце-президенти, три віце-президенти, генеральний секретар, який відповідатиме за адміністративну роботу, та вісімнадцять членів виконкому. Для порівняння, в нинішньому складі виконкому УАФ сорок три функціонери.
Шахтар близький до трансферу центрального захисника «Динамо Тбілісі». Джорджіан Футі в мережі Твіттер повідомив, що Шахтар близький до підписання угоди з центральним захисником «Динамо Тбілісі» Лукою Лацабідзе. Відомо, що сторони ще минулого літа проводили перемовини щодо трансферу гравця, але тоді їм не вдалося домовитися. Тепер же у діалозі є певний прогрес. Також повідомляється, що сума трансферу може скласти сімсот тисяч євро. Джерело розповіло, чому «Динамо» не оголошує трансфер Брагару. Стало відомо, чому «Динамо» досі не оголосило про трансфер півзахисника Чорноморця Максима Брагару. «Динамо» досі не оголошує про підписання Максима Брагару, хоча ще вчора в обід анонсувала свій перший зимовий трансфер. Ось чому. По факту кияни уклали з двадцятиоднорічним гравцем попередній контракт, який почне діяти з липня. Втім, зараз розглядають варіант, аби майбутній новачок долучився до команди вже в це міжсезоння. В такому випадку заплатять Чорноморцю певну додаткову компенсацію за півроку його одеської угоди. Ну або ж в іншому випадку заберуть Брагару як вільного агента влітку. Питання в підвішеному стані. Зараз і в Одесі зважають, чи вартує ситуація того, щоб тримати Брагару до кінця сезону, чи якусь зайву сотню ліпше заробити на ньому вже зараз. В будь-якому разі певні гроші за виховання гравця моряки отримають. Наскільки відомо мені, то ситуація по Брагару вирішувалась на рівні власників двох клубів. І саме там в особистих розмовах та торгах визначалася сума компенсації, яку сплатить «Динамо» і яка влаштовувала Чорноморець, написав журналіст Ігор Бурба в своєму телеграм-каналі. Реал готовий запропонувати Луніну новий контракт. Чи погодиться українець? Мадридський Реал планує залишити в своєму складі двадцятичотирирічного українського голкіпера Андрія Луніна. За інформацією іспанського видання «Ель Національ», президент Реала Флорентіно Перес прийняв рішення не залишати в команді орендованого голкіпера Кепу Аррісабалагу. Іспанець повернеться влітку в Челсі. Керівництво вершкових вважає, що Андрій Лунін виграв дуель у Кепи за місце першого номера команди й у захваті від цього. Повідомляється, що в Реалі хочуть залишити українця та найближчі тижні запропонують йому новий контракт. Раніше повідомляло, що у Реалі зараз схиляються до вибору Луніна основним воротарем. Вихованець «Динамо» може опинитися в серії А. Інтереси проявляють клуби з Європи та України. Опорний півзахисник Істри Олександр Петрусенко спричинив чималий ажіотаж в Європі. Петрусенко потрапив до сфери інтересів неназваного аутсайдера серії А, повідомляє телеграм-канал «Зоря Лондонськ». Також за українцем стежать клуби з України, Польщі, Угорщини та Словаччини, але їх назви не розкриваються. Хорватська Істра, за яку виступає Петрусенко, схоже, готова продати свого найціннішого гравця вже цієї зими. Трансфермаркет оцінює опорника в один мільйон євро.
Зазначимо, що Петрусенко є вихованцем «Динамо», також грав за «Гірник Спорт» та «Минай» в Україні. Олександр пограв і за кордоном за угорський «Гонвед» та хорватську «Істру». Минай може підписати чемпіона світу Ю двадцять, форвард не витримав конкуренції в таборі лідера У П Л. Денис Устименко близький до переїзду в команду Желько Любеновича. Український форвард Кривбаса Денис Устименко може продовжити кар'єру в Минаї, повідомляє Футбум. Лиси розглядають можливість оренди двадцятичотирирічного гравця, який програв конкуренцію своєму клубі Роману Дебелку і Олегу Кожушкові. У поточному сезоні Денис виходив лише у п'яти матчах, награвши загалом шістдесят шість хвилин, без результативних дій. Зазначається, що перехід у закарпатський клуб – можливість отримати таку необхідну ігрову практику і відчути смак забитих м'ячів. Востаннє Устименко забивав ще двадцять шостого жовтня двадцять першого року у складі Олександрії. Нагадуємо, Устименко вихованець донецького «Металурга». До переходу в Кривбас встиг пограти за Кам'янську сталь та Олександрію. Його контракт з криворізцями чинний до червня двадцять п'ятого року. Трансфермаркет оцінює його у двісті тисяч євро. До слова, в дев'ятнадцятому році Устименко в складі збірної України Ю двадцять став переможцем чемпіонату світу. Полісся оголосило про розрив контрактів з двома гравцями, серед них скандальний екс-форвард Шахтаря. Житомирський клуб трохи розчистив ряди в зимове трансферне вікно. Полісся на своїй сторінці в Facebook повідомило про припинення угод з Владиславом Вакулою та Владиславом Шаповалом. Зазначимо, що Вакула провів першу половину сезону в складі Чорноморця, але виявився непотрібним як одеситам, так і житомирянам. Владислав приєднався до Полісся влітку двадцять другого року, зігравши за команду в сімнадцяти матчах та відзначившись голом та асистом. Шаповал же став гравцем Полісся влітку двадцять першого року, зігравши за вовків сорок матчів, записавши до свого активу два голи та чотири асисти.